Так виглядає перший в Україні регіональний центр захисту прав дитини. Установу відкрили у Рівному двадцятого березня в будівлі, де раніше розташовувався районний центр зайнятості. У центрі надаватимуть психологічну, правову та соціальну допомогу неповнолітнім. Допомагатимуть, зокрема, дітям, які постраждали внаслідок війни в Україні, чиї батьки воювали, зникли безвісти або потрапили в полон, а також тим дітям, відносно яких були скоєні злочини. Працюватимуть в установі працівники Офісу омбудсмана України у Рівненській області.
Ми будемо займатися захистом прав усіх дітей, ми будемо працювати з всіми дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Можуть звертатися їхні батьки, можуть звертатися їхні опікуни, їхні законні представники в будь-який спосіб, який їм зручно, в залежності від тієї форми звернення, які, які вони потребують і хочуть, щоб воно було вирішено. Натомість вони просто сюди можуть приходити, ми тут можемо з ними спілкуватися, вони тут можуть оголосити свою проблему, можуть принести звернення, і воно однозначно, кожне звернення буде розглянуто.
Також в установі напрацьовуватимуть механізми повернення українських дітей, депортованих у Росію або примусово переміщених у межах окупованих територій. Якщо такі діти після повернення опиняться на Рівненщині, у центрі вони зможуть отримати допомогу, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Нам всім разом вдалося повернути станом на сьогодні тисячу двісті сорок три українські дитини. Ми продовжуємо збирати інформацію щодо українських дітей, які знаходяться на території Російської Федерації та на тимчасово окупованій території України.
У Рівному облаштування центру профінансувала Корейська агенція з міжнародного співробітництва.
Нам сказали, що можуть профінансувати два, два центри. Ми обирали їх. Перший центр, перший регіон, який я запропонував, це була Рівненщина. Чому? Я виходив з дуже простою логікою, про яку я сьогодні вже сказав пан Олександр. Найбільша кількість сімей, багатодітних сімей в Україні проживає на Рівненщині. Найбільша кількість матерій, матерій героїнь проживає на території Рівненщини. Ми хотіли показати, що якщо унікальна ситуація, тут родини народжують дітей, то і перший центр регіональний захисту прав дитини треба створювати на Рівненщині. Другий регіон ми обрали Дніпро. Чому Дніпро? Тому що найбільший за кількістю населення і найбільший за кількістю В П О, в тому числі найбільша кількість а, дітей В П О. Тому Дніпро був другий, і мені дуже приємно, що Корея підтримала нашу пропозицію відремонтувати і Рівне, і Дніпро.
На відкриття центру до Рівного прибув надзвичайний і повноважний посол Кореї в Україні Пак Кічанг.
Для мене честь Е, працювати в Україні, в великій, прекрасній Україні. 이제는 우크라이나의 동반자로서 함께 성장하며 미래를 준비하고자 합니다.
Війна залишає найглибші рани саме дітям. Вони втрачають родини, доступ до освіти. Корея також пережила війну і добре знає, як вона впливає на дітей. Саме тому ми хочемо стати надійним партнером для України на цьому шляху та разом працювати над її майбутнім.
Центр захисту прав дитини працює у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години і відкритий для всіх, хто потребує допомоги або консультації. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.